Спеціальний представник України з питань Близького Сходу та Африки Максим Субх зустрівся зі студентами факультету міжнародних економічних відносин УжНУ. Дипломат прочитав лекцію «Зовнішня політика України в регіоні Близького Сходу та Африки» і поспілкувався зі студентською молоддю як потенційними співробітниками Міністерства закордонних справ України.
Міністерство перебуває в постійному пошуку талановитої молоді для того, щоб молодь могла розкритися і використати свій потенціал. І Ужгородський університет має в цьому славетну історію, тому що дуже багато випускників Ужгородського національного університету стали співробітниками Міністерства закордонних справ, досягли значних вершин на дипломатичній службі, і деякі з них зараз представляють нашу державу в ранзі надзвичайних повноважних послів. Повертаючись до основної, так би мовити, теми нашої зустрічі, я спробую дуже коротко вам охарактеризувати ті процеси, в яких бере участь Україна для посилення власної присутності в Африці на Близькому Сході, особливо в контексті широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави.
Український дипломат перебував на Закарпатті із робочим візитом, який присвячений відкриттю почесного консульства Демократичної Республіки Конго в Ужгороді. Ініціював зустріч Максима Субха зі студентами декан факультету міжнародних економічних відносин УжНУ Микола Палінчак.
Це чудова можливість послухати практиків, політиків, міжнародників, студентів. Вони, як губка, поглинають ці всі знання і чудова мотивація для роботи, для майбутньої роботи з бажанням теж піти на дипломатичну роботу. Сьогодні на факультеті 580 студентів. Значить, це на відділенні міжнародні економічні відносини і на відділенні прикладна лінгвістика. Крім українських студентів з України, ми ще маємо чимало студентів за кордоном. Сьогодні на факультеті навчаються студенти із Словаччини, Чехії, із Індії.
Подібні зустрічі з різного рангу посадовцями та дипломатами на факультеті відбуваються часто, каже аспірант Ігор Лапа, майбутня професія якого пов'язана із дипломатією. Тому для молодого спеціаліста це можливість вчитися у кращих.
Оскільки нас навчають дипломатії і міжнародним відносинам, часто до нас завітають різні посли, повноважені представники, також працівники Міністерств України. Їхня діяльність входить в сферу нашої спеціальності, тому це великий досвід як для студентів, так і для аспірантів, так само і для викладачів дізнаватися актуальну інформацію та навчатись у найкращих.
Найважливіші тези лекції Максима Субха. Міністерство закордонних справ України розширює свою дипломатичну присутність у країнах Африки, де невдовзі запрацюють 6 нових посольств. Для України в пріоритеті багатовекторність. Зокрема, наша держава активно підтримує дипломатичні стосунки із країнами Затоки, які нині надають одну з найбільших гуманітарних допомог Україні. Україна співпрацює з іншими країнами і залучає високих представників держав-партнерів для спільної підтримки формули миру, презентуючи її в різних країнах, в тому числі й африканських. Мета формули миру спрямована на досягнення справедливого закінчення війни, яку розв'язала Росія проти України.